Добрий день, шістнадцяте липня, Полтавська область. Абрикос Голдріч. Має дуже великий розмір. Зараз покажемо такий. Надзвичайно великий. Це чеський сорт Перла. Ну, з такою красою, такі бархатисті, крупні, темно-розового кольору. Це якісь шедеври абрикосові. Ще твердуваті, деякі, деякі перші плодики вже спробував. За двором у мене вони, тому то, значить, довисять до повної стиглості. Ну, красота. Так, і тут от розріз зробив. Це помаранчевий колір мають. Раніше там цінні були сорта ранні для базару, поки ні в кого немає. А зараз з цією хворобою, молініозом, то вони цінні завжди. Ну, на відміну від ранніх, тут уже мають набагато кращі смакові якості і розмір, все тут гарне у них. Це вже середнього сроку дозрівання. Ранні гарні тим, що вони ранні. А ці вже, ну, зараз спробуємо нам зважити їх. Так, сто тридцять чотири, сто тридцять три, сто п'ятдесят сім грам. Да. Ну, ці поки не рватиму, бо вони ще зеленкуваті. Ну, оце один єдиний стиглий, хто з нас тільки він би не додумався зразу зважити. Ну, половинка сімдесят чотири, ну, чи більша половинка. Тому грамів там сто за сто точно теж буде. Маса гарна. По цукру, по цукру оцих вісімнадцять брікс Голдріча і тут шістнадцять. Ну, можливо, достигнуть більше, то добавиться. Пружна м'якош.
От. Солодкі, шкірка з'їдається, товарність вищої, на найвищому рівні товарність має. Кісточки відокремлюються, соку багато. Ну тут, ну цей справді солодкий, він уже стиглий повністю. От. Такі гарні товарні, красиві абрикоси Голдріч і Перла.